Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я шукаю житло. Ви подумали, мабуть, у Львові? А от ні. Львів знаходиться ось там, через дорогу. А я зараз знаходжусь в Сокільниках. Точно не знаю, це село чи місто. Я думаю, що село, передмістя Львова. І прийшов я сюди, так-так, я прийшов в передмістя пішки з залізничного вокзалу. І це було не так вже і складно насправді. Так от, прийшов я сюди для того, щоб показати ось цей комплекс, який у мене за спиною. Цей ЖК називається На Трускавецькій. І неважко здогадатись, що називається він так, тому що знаходиться на вулиці Трускавецькій. Зацікавив мене цей комплекс тим, що, по-перше, це відомий нам вже забудовник, який називається галжитлобуд. І відомий він нам проєктами в Києві. Я, до речі, був в усіх комплексах, які вони будують в Києві. Це і Дніпровська мрія, і ЖК Бережанський, і Баговутівський. І нагадаю, жоден з них мені не сподобався. Це просто жах. Але от якщо відкрити проєкти Галжитлобуда у Львові, от не полініться, відкрийте Лун, зайдіть в вкладочку Львів і подивіться на їх проєкти. Там зовсім інша справа. Доволі симпатичні комплекси. Отже, я вирішив подивитися на один з них. До речі, останнім часом багато інвесторів їх комплексів в Києві мені писали і звертали увагу на якісь проблеми, чи то вони ніяк не можуть здати в експлуатацію будинки, чи вони просто зникли і не відповідають на дзвінки. Ну, якась мутна історія в Києві відбувається. Ну, думаю, у Львові в них, мабуть, все значно краще. І що ви думаєте? Приходжу я сюди і бачу навколо будинків сірий будівельний паркан. Попередньо я подивився, що перші комплекси здані в експлуатацію ще рік тому. Я подивився аерообльот, що вже будинки готові. Ну, думаю, точно тут вже є на що дивитись. А виявляється, ось така історія. Рік пройшов, комплекс нібито зданий в експлуатацію, ну, частина будинків, а будівельний паркан стоїть і ніхто там не живе. Тож, все, що я вам можу показати, це ось такий ракурс на будинки і зачитати фактично суху інформацію, що це комплекс комфорт-класу, дев'ять будинків, поверховість від шести до п'ятнадцяти, монолітна каркасна технологія, стіни із цегли, утеплення піно, полістирол, опалення індивідуальне, висота стелі два і сім і підземний паркінг. От, власне, і все. І можемо з вами ще помилуватися на цей фасад. До речі, щось він мені дуже нагадує. Я от не можу ніяк згадати, але візуально щось він мені нагадує. Якщо ви пам'ятаєте комплекс який схожий на цей, напишіть в коментарях. Ну, якщо хочете мою таку оцінку, то нібито непоганий дизайн. Трошечки, до речі, схожий на ЖК «Парус» у Львові. Там теж всі такі заокруглені лінії, фасадів, вікон. Значно краще, ніж ЖК «Дніпровська мрія» або Бережанський, або Багаутівський. Але, на жаль, це все, що ми з вами сьогодні зможемо побачити. Ну, а оскільки я вже сюди прийшов, а, до речі, дорога сюди була непроста, одразу попереджаю, Google неправильно веде, і мені тут довелося реально зайвий кілометр ще находити, спроби потрапити от сюди, тому що дійти до нього можна тільки через сусідній комплекс, який називається «Континент». Так от, оскільки я вже сюди прийшов, то давайте дивитись на його сусіда, ЖК «Континент». Я не планував, але тут є на що подивитись. Тож, тисніть лайк, сідайте зручненько, поїхали. ЖК «Континент» – це житловий комплекс від компанії, яка так і називається «Континент». І їх всі комплекси теж починаються зі слова «континент». До речі, я коли побачив, одразу такий флешбек, знаєте, дуже схожий на «Континент» в Бучі. Погодьтесь. Це комплекс також комфорт-класу, тут десять будинків будується, поверховість від чотирьох до дванадцяти, монолітна каркасна технологія, стіни із цегли, керамоблока, газоблока, тут різні стіни, утеплення пінополістирол, опалення індивідуальне газове, і ми бачимо вже жовті труби на фасадах. Висота стелі два і вісім, до речі, як в бізнес-преміум класі «Парус». Не закрита територія, за що теж одразу лайк. І паркінг гостьовий та підземний. Я бачу, до речі, заїзди в підземний паркінг. Тож, по характеристикам, це абсолютно аналогічний комплекс до ЖК на Трускавецькій. Але тут, на відміну від Житлобуда, все збудовано, а може і не все, ну частково. І люди живуть, життя вирує. Незважаючи на те, що це комплекс не бізнес-класу, тут доволі таки людяна територія. Я не бачу великої кількості автомобілів запаркованих, їх тут навіть менше, ніж в ЖК «Парус», в якому я був. Так, є проїзд посеред двору, але я ж кажу, на ньому фактично немає автомобілів, от буквально декілька. Більша частина двору зайнята дитячим майданчиком, озелененням. Ось діти грають, м'яч кидають, стіл для пінг-понга, ну і інші розваги. Такі от газончики, звичайно, тут за ними вже доглядають не дуже добре, трава пожовтіла, тобто недостатньо поливають, але в цілому ще нормально. Лавочки такі прості, Озеленення теж, дерева тут не сильно дорослі вішають. А от стовпи, бачите, як я і кажу, вони майже зараз всі плюс-мінус однакові, такі квадратні, сучасні. Здається, що <laughs> інших у нас, мабуть, не продають. Є відгородження тротуара від проїжджої частини, щоб не було спокуси запаркуватися. І тут у нас житлові перші поверхи, хоча я комерцію я теж бачив, але вона, мабуть, тільки з зовнішніх сторін будинку, а з внутрішньої, власне, житлові квартири. Вхід в під'їзд, ну таке, з невеличким пандусом, дві все ж таки сходинки зробили і двері такі напівпрозорі. Є скляні вставочки, але не повністю довіряють все ж таки сусідам мешканці цього комплексу. Ну, а ось так виглядає дитячий майданчик. І діти бавляться, багато дітей. Тут у них таке штучне трав'яне покриття. Тут у нас спортивний майданчик, точніше тренажерний. Коли я бачу тротуарну плитку, вимощену також на проїжджій частині, це одразу виглядає якось більш затишно. Так що ті забудовники, які асфальтують тротуари або навіть проїжджі частини, не робіть так. Окрім того, тут навіть використовуються як обмежувачі не просто півкулі банальні, а навіть ось такі невеличкі кущики. І це виглядає теж значно симпатичніше. Фасади будинків доволі прості, і все було б непогано, якби не кондиціонери. Якби ще були чорні рами і кондиціонери не висіли як попало, то був би собі нормальний такий простенький фасад. Але кондиціонерів все більше і більше, їх ніяк не приховують ніякими корзинами. І вішаються вони доволі хаотично. Але класно, що є балкони. Балкони відкриті, точніше лоджії, і я не бачу, щоб їх там склили. Ось це нова черга будівництва. Там ще йдуть роботи. Я бачу, що дійсно пінопластом утеплюють ці будинки. Ну, а далі просто поле, зелене поле. Це от як у нас люблять будувати, вже там Софіївську Борщагівку забудували в полях житлові комплекси. Так от у Львові Сокільники. Я так розумію, Львів закінчився, почалися поля, і ось тут посеред нічого будують нові житлові райони. Тому вони мають бути значно бюджетніше, ніж ті, що ми вже з вами дивилися. Тут от є така секція чотирьохповерхова. На першому поверсі вже відкрився салон меблів, а верхні то теж квартири. Так що тут дійсно ось така змінна поверховість, це щоб у дворі не було просто такого закритого колодця, куди сонце не проникає. Тому тут така ось секція невеличка. Ну і з зовнішнього боку по периметру вже звичайна парковка, гостьовий паркінг. Мушу зазначити, що ЖК на Трускавецькій від галжитлобуд все ж таки будується. Ось там прямо зараз рухаються крани.
Ведуться якісь роботи, незрозуміло мені, чого ж перша секція здана рік тому і ніяких проявів життя там немає. Ну, а це така от зона пішохідна, прогулянкова вздовж ще одного з фасадів. Тут вже і барбершопи, і магазинчик продуктів близенько. І от як буває, коли не передбачені місця для кондиціонерів, для комерційних приміщень, то вони ось таке виставляють прямо біля входу. От входи в комерцію тут зроблені вже правильно, інклюзивно, лише не передбачили водостоки, водовідводи якісь, просто ці труби ллють воду на тротуар, і це не дуже добре. Не естетично і не практично. Мабуть, не було б зайвим, якби забудовник зробив якісь велопарковки, а так ось, бачите, людям доводиться паркуватися як хто зможе. Ну, а це заїзд в підземний паркінг. Навіть в таких простих комплексах, хоча це не економ, звичайно, це комфорт, але навіть у них є підземні паркінги. Мені здається, зараз дуже важко знайти у Львові новобудову, в якій немає підземного паркінгу. Переважно вони є. А це фасадна сторона ще одного будинка. Тут вже під'їзди такі фешенебельні, є і канавки для водостоків, і скляні двері, і інклюзивний вхід з рівня землі, і навіть поштомати стоять в під'їздах. О, а от і велопарковочка. Тож все тут є насправді, якщо придивитися. Ось ще один під'їзд. Таке невеличке підвищення є від тротуару, але воно зроблено таким плавним пандусом, тому не викликає ніяких проблем. І ось там з правого боку ще є такий невеличкий дитячий майданчик. А ще тут дуже погана дорога, яка веде до комплексу. Так, вже на самому під'їзді до будинків дорога є. Але якщо їхати зі Львова, то ви в будь-якому разі будете проїжджати ось по цій напівтакій сільській дорозі з ямами, землею, ну просто жах якийсь, і без тротуара. Чому цю ділянку не можуть зробити? Мабуть, перекидають відповідальність Львів на Сокільники, Сокільники на Львів, а мешканці просто от вимушені їздити по такій дорозі. Житловий квартал «Континент» будується в ес ем те Сокільники. Ось він тут знаходиться, і це прямо на околиці Львова. Якщо я правильно розумію, то Трускавецька вулиця – це остання вулиця, яка ще відноситься до Львова, а все ось це вже Сокільники. Хоча саме село, якщо подивитися на мапі, знаходиться значно далі, ніж Львів. В Сокільниках, як і в будь-якому селі, є своя школа, свій дитячий садочок, ось стадіон навіть якийсь, ось початкова школа, навіть якийсь парк з водоймами. Але, як я й сказав, туди йти далеко, а значно ближче прогулятися до фактично сусіднього мікрорайону, де є і дитячий садочок, і ліцей, і ще один дитячий садочок, коледж харчової переробної промисловості, технічний коледж Національного університету Львівська політехніка, взагалі багато тут якихось навчальних закладів. Також тут є різна інфраструктура, кафешки, магазини, нові пошти, ось супермаркет Сільпо. В цілому звичайний такий спальний мікрорайон. Ну і по сусідству будується ЖК на Трускавецькій. А тут ще є новобудови неподалік, які вже новими і не назвеш. І гаражний кооператив, звичайно. А от де тут прогулятись, особливо я і не скажу, тому що це просто якісь поля, а отак, щоб парк, то, мабуть, найближчий це ось цей горіховий гай біля ЖК Америка. Ну, або ось цей Скнилівський парк. Ну і, звичайно, не мало важливо, а можливо, про це варто говорити на самому початку. Зовсім поряд розташований міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького. І це майже зараз непомітно ніяк, тому що літаки не літають. А от коли рейси будуть відбуватись, то, звичайно, в цьому комплексі всі будуть і бачити, і чути ці літаки. Звичайно, добиратись від цього комплексу до центру Львова буде значно довше, ніж з інших районів, тому що хоч тут і поряд проходить траса, ви бачите, що вона доволі завантажена в ранкові години пік. І тому на автомобілі дорога займе від вісімнадцяти до сорока хвилин, це сім з половиною кілометрів. Є інші варіанти проїздів, але, як бачите, вони ще довші. Якщо ви користуєтесь громадським транспортом, то найближча зупинка знаходиться ось тут, і тоді ви зможете проїхатись на двох видах транспорта за сорок чотири хвилин до центру. Ну або на одному виді транспорта тоді прогулятись доведеться ще більше. І дорога займе п'ятдесят одну хвилину. Відділу продажів на території немає, у всякому разі я не побачив і контактів теж. Тому озвучу інформацію сайта Лун по вартості житла. Тут є і однокімнатні, і двокімнатні, і трьохкімнатні, будь-які. І вартість одного метра починається від тридцяти чотирьох тисяч гривень. Це за двокімнатні квартири. Однокімнатні від тридцяти дев'яти тисяч, І трьохкімнатні тридцять шість п'ятсот, тридцять вісім тисяч. Ну, що вам сказати, не набагато дешевше, ніж в тому ж парусі преміум класа. І це дивна ситуація, погодьтесь. Сокільники, околиця Львова і Парус, там, звичайно, не центр, там залізниця, але все ж таки значно ближче до центра. Ну і там все краще, і прибудинкова територія, і самі будинки, ну просто рівень абсолютно інший. Здається, у мене на каналі таке вперше, щоб я йшов знімати один комплекс, а в результаті знімав огляд на інший комплекс. Ось так мене підставив галжитлобуд. Робіть висновки. Ну, а ми зробимо коротенькі висновки про ЖК Континент. Такий середнячок, в принципі, комфорт-клас. У нас таких валом в передмісті Києва. Ну, в принципі, всі побачені плюси я описав, мінуси теж. Єдине, що, ну, реально, мені здається, що ціна тут не відповідає вартості. Якщо порівнювати з іншими комплексами, то дивно. Середня ціна взагалі, ну, по Львову зараз десь тисяча доларів за метр. І якщо ті ціни, які я глянув на Лун, відповідають дійсності, то це дивна ситуація. Я би обрав інший комплекс однозначно. Звичайно, це поряд з звичайним спальним районом, і тут, мабуть, є якась інфраструктура неподалік, але тим не менш, це вже не Львів, це Сокільники. Пишіть свої враження, чи погоджуєтесь ви зі мною. Пишіть, що ви знаєте про галжитлобуд, що там сталося з цією компанією, куди вона зникла, і ніби будівництво йде, але у мене більше запитань, ніж відповідей. Ну і підтримайте мій канал, натисніть лайк під цим відео, напишіть свій коментар, підпишіться на канал, якщо цього не зробили раніше, і сподіваюсь, побачимося в наступних відео. Бувайте!